Від Січі, від Карпатської Січі. Тому що ми зараз, я думаю, що Січ знає Слов'янськ. Ми дуже довго тут стояли і обороняли, щоб тут був мир. І ми говорили, що ми будемо стояти до кінця. Ми пам'ятаємо, як ми спочатку прийшли, коли люди не вірили, що ми довго тут будемо. Я сказав, що тут Україна прийшла і вона тут буде завжди. Ніколи ми не здамо Слов'янськ і ніколи ми не здамо Україну. Тому що ми всі єдині, і Галичина, і Донецьк, і Донбас, і Луганщина. І ми будемо стояти. Я зараз би хотів передати вітання від хлопців, які зараз стоять в пісках і боронять, власне, там напередку. І ми будемо там стояти. І ніяка нечисть путінська і інша не прийде до нас більше. Тому що ми сила, ми єдині, ми разом і ми переможемо. Слава Україні!